Хотіли, але не змогли. Російська поліція в Севастополі не спромоглася розігнати мітингу. Люди вийшли проти владних корупціонерів. Та що й не зібралися, поліціянти зажадали, аби демонстранти розійшлися. У вас є, у вас є розрішення? Розрішення розрішення, розрішення у мене може бути розрішення. Федеральний закону 54. чотири Російської федерації. На чолі поліціянтів заїжджий майор із Москви. Мітингувальники кажуть, у Севастополі перехідний період російські закони ще не чинні, а про акцію попередили місцеву владу. А как же? И в милицию, и в администрацию. Служай Уважаемый полицай, вы пришли разгонять народный митинг, я так понимаю? я не пришел разгонять. А что вы пришли делать? У нас переходный период, вы не знали об этом? Что? в Москве об этом не сказали? Нет. Ребята, вы что-то перепутали, мы в Севастополе, это не Москва. Майор спробовал затягти участников митинга до отделку. Нет, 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 Попрошу сейчас, все пройдемся в отдел. Да, разогнали. Будем разбираться, будем... Уже разогнали. На уручники только достаньте, доставляйте. В чем проблема? Я вас очень прошу. Наручники где? На Майдані навіть з'явилися спецпризначенці. Це ж все ще більше роз'ятрило Севастопольців і зрештою поліціянтам довелося відступити. Такими порядками вже починається самнення по цьому За що боролись? Одна фашистська влада ушла, треба швидка власть прийшла.